Всім привіт, друзі! З вами Pavlius, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. А саме ми будемо відновлювати це село і зробимо його дуже гарним. Що ж, не буду довго тягнути, тому що ми починаємо. І перше я хотів би, щоб ви побачили мій скін ззаду. Ось такий там флаг гарний. Так, все, друзі, я приготувався і зараз ми направляємося до найвищої точки в цьому селі, щоб побачити його згори. Так, друзі, дивіться. Угу, ось таке село. Запам'ятайте його, тому що воно буде нам набагато гарніше. Але зараз я вам покажу свій дім. Пропаркурив і пішов показувати вам свій дім. Ось такий він. Ось така халабутка. Так, ось це мій сундук, в якому ще нічого немає, тому я, тому що я тільки заселився в це село. Так, друзі, і зараз я піду на склад, щоб взяти там матеріали. Так, беремо усі нам потрібні матеріали із сундуку і вирушаємо на будівництво. Але, по-перше, я дуже хочу їсти, тому зараз ми будемо переплавляти їжу. Так, в коптильні не вийде, тому що воно щось не приймає дуб. Тому зараз ми його переплавимо в печі. Так, друзі, я вже все переплавив, тому зараз ми підемо за інструментами і підемо вже на будівництво нової дороги. Так, друзі, я почну з дороги. Почну будівництво з дороги, саме з дороги. Так, Василій, не заважай мені. Так, друзі, я вже зробив маленьку частину дороги, яка простягається аж туди. Тому зараз я буду продовжувати. Так, зомбі, не заважай, відійди від мене. Так, зомбі ми вбили. І... Ой-ой-ой-ой, і ще йде зомбі-житель. І звичайний зомбі. Їх треба теж вбити. Дивіться, друзі, яку я цікаву конструкцію побудував. Спочатку із землі каркас, а потім все закладуємо плитками.
Ей, зомбі, відійди від дому жителів. Спокійно, кріпер, тільки не взривайся. Так, друзі, я вже думаю, ви здогадалися, навіщо мені залізо. Голем. Тримай, я тебе зараз поремонтую. Ось, голем як новий. Так, друзі, ми зараз зробимо цей колодязь дуже гарним. Ось так гарно він виглядає. І навіть жителі тут зібралися на збори. Василю, ти мені знову заважаєш. Друзі, це рідкісний зомбі, і із нього не випала золота броня. Жалко. А для піглінів було б нормально. Ось так, друзі, виглядає наше село тепер з хорошими дорогами. А зараз я зроблю автоматичне освітлення. Так, друзі, перший ліхтарик готовий. Ось так виглядає село тепер. Тепер в ньому є е, автоматичні ліхтарі. Так, друзі, зараз ми йдемо на склад, щоб дещо взяти. І так, ми попрацювали, тепер можна порозважатися і політати. Стоп, друзі. Що я там бачу? Це ж ракета. Що, друзі, це ракета? На нас летить ракета, велика ракета. Друзі, вона ж винищить пів села. Потрібно її якось знешкоджити. Так, друзі, я придумав, ми повинні її е, видалити звідти. Тільки як це зробити, друзі? Е, точно, можна полетіти туди на елітрах і там її знешкоджити. Друзі, мені здається, чи вона вже летить. Так, друзі, вона вже летить. Нам треба якось її знешкоджити. Швидше, швидше її треба якось знешкоджити. Так, друзі, я придумав. Треба розробити весь динаміт. Так, друзі, спробуємо. Другого шансу вже не буде. Ми повинні її знешкоджити. Як це зробити, друзі? Як? О, так зламався динаміт. О, поршені, давайте, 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 друзі, ламаємо ці поршені. Ламаємо їх, вони ламаються. А як тоді мені їх зламати? Друзі, вони зараз, вона зараз вибухне і... Вона взорве весь дім. Тихо. Так, зразу знешкоджимо цей червоний камінь. Хух, друзі. Це дуже добре, що вона не вибухнула.
Це, напевно, тому що я динаміт тоді знешкоджив, і за цього вона не вибухнула. Хух, друзі. Пронесло. О, друзі, я придумав. А що, якщо цю ракету, яку нам запустили орки, запустити їм у відповідь? А ну, зараз я зроблю цю ракету і тоді ввімкну камеру. Так, друзі, я вже зробив ракету, і запуск почнеться через три, два, один. Хух, друзі, я бачив взрив, і там зараз вже нікого немає. Ми виграли. Отже, друзі, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. І якщо ви хочете продовження, то пишіть про це в коментарях, а я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!